Амінь. Слава Богу. Мене звати Роман, я чоловік, це моя дружина. Знаєте, на початку сьогодні читав вранці таке слово: Бог прийшов розв'язати ув'язнених. Знаєте, я так ніколи цього якби не вдавався такій подробності. Розв'язати ув'язнених. От ми були ув'язнені, і Ісус прийшов для того, щоб нас розв'язати. Розумієте? Ми були пов'язані тим гріхом, і такі були кайдани, що вже, я таки зараз розумію, говорить, там треба розв'язати якісь узли, розв'язати узли, там скільки вузлів. А Ісус прийшов розв'язати ці вузли. Слава Богу! Слава Ісусу! Я на початку зачитаю Слово Боже і потім засвідчу теж. Написано, це, я думаю, всі знають, Євангеліє від Івана. Декілька віршів. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. І Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога він посланий був, ймення йому Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не познав його. Каже, світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину. Це Іван казав, що я недостойний розв'язати ремень обуві Ісуса. І це слово каже, що він прийшов не про себе свідчити, а свідчити про того, хто його таким зробив. Слава Богу. Я сьогодні хочу не розказувати про себе, який я сьогодні, хоча, знаєте, 20 років з Господом. В 2004-му прийняв водне хрещення в колонії, там, де вже вмирав, загинув вже, навірно, знаєте, шукав собі смерті. Я так трохи засвідчу, но прийшов Ісус Христос. І Він не прийшов, знаєте, сам там якимсь чином, а прийшли брати. Брати, коли раніше зустріли Його на своєму шляху. Сьогодні я хочу, знаєте, казати, така у мене думка, і такі були думки у братів, чи потрібно це служіння тюремне, чи, знаєте, бо в багатьох церквях нема цього. Я був в одній церкві, вони взагалі не признають. Церква дуже така, багато людей не признають. Якщо ув'язнений, іди до другої церкви, ти нам не підходиш. Я не знаю, чому так. Я не то, що засудити, а я хочу сказати, що Бог прийшов для того, щоб врятувати людей.
Від їх гріхів, не врятувати праведників, так? Від гріхів їх спасти їх. Прийшов до своїх, написано, свої його не прийняли, а тим, які прийняли, дав владу називатися дітьми Божими. І слава Богу, сьогодні я дитя Боже. Я сьогодні так, ну, знаєте, кажу, так твердо стою на цьому, тому що я знаю, в кого я увірував, хто за мною стоїть, хто мій батько. Я сьогодні сам батько четверих дітей, маю дружину, маю сьогодні таку благословенну родину, благословенних братів, друзів. Сьогодні моє, знаєте, життя, воно наповнене силою Божою, благодаттю. Я сьогодні дуже щаслива людина. І знаєте, не завжди так було. Я чув багато таких свідоцтв, сам так привик, ну вже вибачте, воно може, як ото, знаєте, вже якісь шаблони, але дійсно не завжди так було. І я сьогодні вспоминаю, як я там в колонії 26-й просто вже умирав, ті гріхи завели вже в такий тупік. І знаєте, я коли воспитувався, мій батько був все життя, він сидів по колоніях. 4 судимості, був рецидивіст, і в колонії він вмер. І знаєте, коли мої там сусіди, рідня якась наша, у мене тітка, моєї матері рідна сестра, підполковник міліції, і можна собі уявити, яка в нас там була, ну, другі там родичі. А моя мама жила з батьком всю життя, украв, випив тюрму, тримав, то злагалася з ним. І оце ми так росли з братом десь на вулиці, і сусіди, коли бачили життя батька, життя наше, що ми з братом чудили, вони кажуть, ваш дом тюрма, обходили стороною нашу хату, зазвичай це було завжди. І знаєте, коли я вже сидів в колонії, я вспоминав ці всі моменти, я думав, що другого життя не існує. Мій дом – це тюрма, і тут я загину. І коли вже прийшло в такий час, там була голодовка в зоні, голодовка – це не те слово, був голод. Не кормили геть зовсім, я був уже на дистрофії 40 кілограм, по ступенькам не мог піднятися на другий поверх, з розгону набирав. І я думаю, слухай, а впереді ще було довгий час, там 7 років мені дали, на той час я 2 роки провів в тюрмі, оце приїхав на зону, і тут отаке, думаю, ну все, нащо мені так далі жити, лучше я вже загину, батька на той час уже не було. І мені прийшли люди, кажуть, слухай, Рома, є друге життя. Ісус може тобі дати друге життя, Він тебе може врятувати. Та які? Мені сусіди вже напророчені. Мій дом – це тюрма, і тут ми... Є друге життя, є. І я ото прийшов, знаєте, прийди на служіння. Я прийшов на служіння, я вам кажу чесно, я як зараз пам'ятаю, я не просив Бога, щоб він що, накормив мене, якось змінив моє життя, дав друге. Я пам'ятаю, як я казав Богу такі слова, як я вийшов на каяття, і кажуть, Рома, що ти хочеш? Я Богу сказав такі слова: Ісус, якщо ти є, почуй мою молитву, я просто хочу жити.
Я більше нічого не встиг сказати, знаєте, сльози захлинули. І з того часу, я не знаю, як це буває там у багатьох, у різних людей, по-всякому, я чув багато свідоцтв. Ну було отак, раз, і я все, я вийшов з зібрання, я почув, що я друга людина. Я вже не можу курити, я не можу, коли все життя з 5 років, я вже в саді ходив, я вже носив з собою цигарки, я вже там, мати це вже там. І тут я розумію, я друга людина, мені предлагають, я не можу, я не хочу. І знаєте, Бог мене змінив, Бог благословив особливо там уже в колонії через пару років. Я вже там був, я не то, що хвалюся собою, я кажу, що це хвалюся тим, хто нас такими зробив. Я вже був старшим церкви, я молився за людей. Я, знаєте, співчував, я розумів, я, знаєте, то Ісус каже таке, я хочу йти за тобою. Ні, ти йди, скажи тим людям, іди, звідки тебе Господь достав, розкажи їм. І я розумів цих людей, в чому вони мають потребу, що Ісус, Він дійсно може змінювати життя. Ми їхали, розсуджували дорогою над таким, знаєте, що багато людей відсіються. Є таке Слово Боже, каже Ісус, ми ж, каже, їли перед тобою. Ісус, ми ж слухали, коли ти нам на наших вулицях проповідував. Тобто люди ходили за Ісусом, вони їли вместе з Ним, сиділи за столом. Можна сказати, це були якісь учні. А Він каже таке слово: відійдіть, я не знав ніколи вас. І буває такі люди, що це трапляється. І ми розуміли, знаєте, що хто має в собі свідоцтво внутрі в себе, що він Божий. І я пам'ятаю, у мене була така ситуація в колонії, може комусь це допоможе, я не знаю. Була така ситуація, що приїхали з другого барака до нас люди, там було зимно, холодно, стіни там були вже така ж плесень, не всі бараки отоплювались, не хватало ресурсів. І вони до нас як зміщали всі в один в один. І ці люди приїхали до нас, і це був один приятель нашого брата з церкви. Його звали Юра Людоєд. Ну, такий Юра був, я високий, а він ще на голову вище такий. Я не знаю, чому це прізвище було, ну, вопрос не в тому. І ми прийшли йому, що ми віруючі, проповідуємо йому: Юра, тобі треба Бог, всім треба Бог. Бог прийшов, щоб всі покаялись, щоб змінити всіх життя. Да, Юра щось слухав, слухав нас, каже, ви що, ви фанатики. Ви кажете, та які ми фанати? Смотри, ми сьогодні не палимо, ми не матюкаємося, ми сьогодні інші люди, ми сьогодні по-другому живемо, ми там людям несемо добро. Він каже, я теж можу не палити, я можу не матюкатися. Ми ж такі, ну що ж тобі сказати? Ми такі, та в нас Дух Святий живе, ми молимося на інших язиках. Ми Альфаранагейсен. Бо дивися, ми... А він каже, та що ви собі накрутили? Ну, Альфарагейсен, ну і що?
Це ви все придумали. І знаєте, і тут внутрі щось таке, я ж розумію, я вже другий чоловік. А внутрі щось таке, не можеш йому щось сказати. Думаєш, ну що таке? Каже, ви себе накрутили. І тут приходить дьявол, якісь сумніви. Слухай, може накрутив себе. Та як накрутив? Я жив 24, 20 років, скільки таким життям. А тут і я такий перед Богом, Господи, вечором лягаю спати, я говорю, Ісус, я прошу тебе, я бачив там служителя, такі помазанники твої, і вони просили в тебе якесь знамення, щоб ніколи не відштовхнутися, не відійти від твого шляху. Я говорю, Боже, ну я тебе прошу, ти ж мій батько. Я читаю це слово, каже, Лука 11:11, по-моєму, каже, якщо якийсь син попросить у батька хліба, да, помните це місце, попросить, він не дасть каменя, він не дасть змію, не дасть цього. Я говорю, Господи, я прошу тебе, благослови, щоб я ніколи не відштовхнувся. Друзі, ночі я сплю на бараки. Я потім розсвідчу трошки за цей барак, сплю. Я просипаюсь від того, що хтось сильно голосно молиться. Так голосно молиться. Я думаю, братик, ну слушай, ну хочеться ж поспати, ми ж там трудимося, працюємо на промзоні, хочеться ж якось виспатися, ще впереді цілий день. Я просипаюсь, думаю, піду якось, ну, іди там помолись, в кімната є спеціально там. Дивлюсь направо, не бачу цього братика, наліво не бачу. Я підіймаю вгору, і я це, як з вами балакаюся зараз, ви мене всі чуєте. Я чую, як це в мені, отут всередині, молиться Дух Святий. І така молитва фарандегесен товалькайсен. І я слушаю це в собі. Я, знаєте, одне діло, коли я молюся, а коли я чую, я здоровий чоловік, я, знаєте, в повному розумі, і я чую, як Бог Духом Святим в мені молиться. Він живе в мені. Я коли це почув, це було 20 років назад, слухайте, вже свідоцтво, воно завжди зі мною. Якась ситуація, щось трапляється. Я розумію, ні, Бог він в мені живе, він живий Бог. І сьогодні, знаєте, я хочу сказати, цей барак був, у нас на той час було 60 членів церкви. Кожний рік передавав, я пам'ятаю, 2 роки підряд було 22 водних хрещення. Один із них це був я. 22 чоловіка, де це в зоні, в тюрмі, 22 чоловіка приймали водне хрещення. І сьогодні, знаєте, я перед Богом, я віруюча людина, я кажу, я багато по всьому світі, знаєш, як ото віруючі розсіялись. Я сьогодні їду чи в Європу, чи в якесь місто, везде є брати, і це сьогодні пастиря, діакона, по якимсь там причинам це просто служителя Божі, як і я сьогодні, але вони служать Богу. І більшість цих людей, вони сьогодні, діти Божі, по-настоящему служать Богу. Слава Богу, це служіння дуже, дуже благословенне для наших церков, я вам кажу правду.
І сьогодні це служіння, знаєте, воно приносить плід. Вчора брат Ваня розказував, що плід на маслині, він прибував. Ми сьогодні ці плоди, і ми свідчимо про це, що Бог, він живий. Слава Богу, хай Бог благословить.